Привіт! Привіт, канал Дай п'ять. Сьогодні в нас розпочинається цифрова пригода. Ми з вами будемо вивчати числа. Ой, що це? Сильний вітер. Він поздував усі цифри. Вони по всіх усюдах. Без цифр зламалися годинники, і тому зупинився час. На допомогу прийшла білка супергероїня, яка допоможе знайти цифри. О, знайшли цифру один. Вітер закинув її прямо в море. Порятунок одинички. Лови рятувальний круг. До берега, до берега. І цю бруднулю треба мити, але мити треба правильно. Маленька похила догори і вниз. Давайте ще раз. Маленька похила догори і вниз. Миючи правильно наші цифри, ми навчимося правильно їх писати. Цифра один готова повертатися на годинник. Ві! Перша цифра є. Цифру два забрала пташка і поставила двійку у гніздо з пташенятами, щоб малюки пташенята мали з ким грати. Спробуємо обхитрити птахів. Нагодуємо їх насінням. Ням-ням-ням-ням. О, давай ще. Ням-ням-ням-ням. Один, два, три, чотири, п'ять. Готово! І двійку ми помиємо правильно. Почнемо згори, заокруглюємо, вниз і хвостик вправо. Супер! Гарна робота! Двійка теж повертається на годинник. Ві! Цифру три закинуло вітром на хмару. Ой, височенько. Ходи до нас, ходи. Починаємо мити, як двійку, догори. І пишемо пінкою два півмісяці. Один півмісяць і другий. Ще раз заокруглюємо. І ще раз заокруглюємо. І ще раз заокруглюємо. О, супер!
Ось і чотири. О, треба, щоб вона перепригнула. Допоможемо їй. Попригала та поснідала. Всі цифри ми сьогодні миємо так, як би ми їх писали. Зверху вниз, праворуч і знову зверху вниз. Давайте ще раз. Зверху вниз, вбік і знову зверху вниз. Супер! Четвірочка. І ти повертайся на годинник, красуня.